Доброго ранку! Сьогодні 4 вересня 2024 року. Заняття в старшій групі. Ознайомлення з природним довкіллям. Тема заняття – кімнатні рослини. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, річки і моря. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, дітвора! Сьогодні у нас заняття з природи. І ви багато дізнаєтесь про те, що є у нас в дитячому садочку. В дитячому садочку у нас багато куточків, а одним із них є куточок природи. А що в ньому є? Так, це кімнатні рослини. Без них ніяк не обійтись. Що ж нам дають кімнатні рослини, діти? Так, вони нам дають чисте повітря, а також вони дають нам любов до природи. Ось подивіться, які вони гарні. І високі, і низькі, з різним забарвленням листочків. Є квітучі рослини, а є, які не квітнуть, а просто в них гарно забарвлене листя є. Дітки, а як ви думаєте, якщо не буде сонця, тепла, будуть рости рослини? Ні, не будуть рости. Тобто їм для життя що потрібно? Так, сонечко. А як ви вважаєте, а що ще потрібно рослинкам? Так, їм потрібна водичка, потрібно піклуватися, поливати їх. А ще що? Так, догляд. Якщо ми будемо з любов'ю відноситися до них, то вони нас порадують гарним цвітінням, гарним барвистим листям. Ви бачите, які вони яскраві та гарні. Ось ви бачите, як діти доглядають за рослинами в дитячому садочку. Вони поливають рослини, витирають листочки, оприскують листя, щоб на них не було пилу.
Ви ж подивіться, яке різноманіття. І гарно квітучі рослини, і без квітки рослина, з довгими листочками та схожими на овал, на трикутник листочки, від різних кольорів, від жовтого до червоного, від рожевого до блакитного. Дітки, я хочу вас познайомити з рослиною, яка називається фікус. Подивіться, яке велике, широке та довге листя в цієї рослини. За нею, дітки, дуже легко доглядати, тому що листя тверде, легко його витирати і просто потрібно поливати, а також говорити з рослинками, підійти до рослинки і сказати: "Привіт, фікус, як твої справи? Чи ти хочеш водички? Чи пил повитирати з листочків?" Вони живі, тому вони все розуміють. Інша квіточка, діти, це бегонія. Ви подивіться, як вона гарно розквітає. В неї багато листочків. Ви бачите, які листочки? Поливати потрібно не часто. Квітів багато. Колір квітки бегонії буває і червоний, і рожевий, і фіолетовий. Ось ви бачите ближче листочки, прожилки які, наче художник намалював оце все. Ось як природа вміє створювати, діти, красу. Але щоб ця краса завжди була, ми маємо завжди доглядати за рослинками. А ось рослинка з дрібним листячком і з мілкими дрібними біленькими квіточками. Це, дітки, традесканція. Це трав'яниста рослинка, листки схожі на овал. Вони не дуже довгі, мають десь довжину 5 сантиметрів.
Догляд однаковий за рослинами, тільки одні більш вибагливі до води, більше п'ють водички, а інші трошки менше. Ось подивіться, які листочки бувають у традесканції. Яскраві і фіолетові, і коричневі, і зелені, і жовті, наче також художник взяв пензлика та розмалював. Ви ж побачите, декілька кольорів переплітаються в цих листочках. Ось ви бачите, скільки багато різних забарвлень цієї чудової рослини. Гілочки спускаються з горшка, тому що стебло довге, і на ньому дуже-дуже багато листочків різнобарвних, різнокольорових. А ось і драцена. Бачите, які листя довгі, ось довгі, наче деревце. Так? Це рослина з одерев'янілим стеблом, на якому знаходяться декілька стебел, відходять в сторону, ось ви бачите, і на них багато листя довгого, але вузького. Листя довге та вузьке. А ось чудова рослина, ароматна, багаторічна, але дуже гарно квітуча. Дітки, це герань. Вона також може розквітати і рожевими, ось ви бачите на малюнку, кольорами, а також може бути і червоною. Дуже гарна. Листя має своєрідний аромат. Якщо взяти листочок в руку та потерти, і ви вдихнете ароматом цих листочків. Вони також розфарбовані, ви бачите, неоднорідного кольору, зелене переплітається ще з коричневим та з іншими кольорами. Дуже гарна рослинка, яка є в нашому дитсадочку.
Дітки, навколо нас так багато різних рослин. Здається, що вони такі різні та одна на одну не схожі. Але в них дуже багато спільного. Більшість рослин від травички до могутнього деба, до могутнього, вибачаюсь, дуба, мають корінь, стебло, листя та квітку, а також насіння або плоди. Ось ми розглянемо квітучу рослину. Подивіться, що це? Так, це корінь. А це що? Від корня йде вгору, водичка знаходиться ось тут, наливаємо ми корінь. Корінням рослина п'є водичку. Від корня йде вгору стебло, ось стебло. На кожному стеблі є по декілька чого та листочків. Дивіться, ці наче за розміром схожі. Ось ці два також наче за розміром схожі, але вони різні за кольором. Це листя в нас, і ось вверху квітка. А з квітки можуть бути і плоди, і насіння, якщо це дерево або кущ. Дітки, а давайте розглянемо, що ж ми повинні зробити, якщо ми з вами хочемо посіяти таке насіння і щоб у нас виросла ось така гарна квіточка. Дивимося на першу картинку. Ось я забираю стрілочку. Насипаємо землю лопаткою. Так, земля пухка має бути, але ще не волога. Трошки сприскуємо тільки водичкою. Поступово ми переходимо до іншої картинки, ми бачимо, що потрібно насипати сюди насіння, посіяти, кажуть народі. Ось, посіяли. А вже ж обов'язково потрібно полити. З чого ми поливаємо? З лійки. Так, в кожному куточку природи в садочку є лійка. І в кого вдома є кімнатні рослини, також є лійка. Тому що з лійки ми поливаємо рослинку. Ось ви бачите, полили ми рослинку. І що? Так, ось у нас пробивається з землі маленький росточок з трьома листочками. Підріс.
цей росточок, тому що ми його ще поливали, доглядали, сонечком любувались, теплом. Ось з'явилася маленька перша квіточка. Продовжуємо поливати, доглядати, говорити. І ось подивіться, яка виросла квітка, яскрава, рожева. Дітки, про що ми з вами сьогодні говорили? Так, ми сьогодні з вами говорили про кімнатні рослини. А які ви запам'ятали? Так, це фікус, це бегонія, це традесканція, це клівія, це герань. Квітів дуже є багато. Чому вони називаються кімнатними? Так, тому що вони ростуть в кімнатах, тому що взимку буде на вулиці холодно, і вони просто загинуть. А як ви доглядаєте за кімнатними рослинами вдома? Так, я думаю, як і в садочку. Доглядаємо за ними, поливаємо, спушуємо ґрунт, витираємо пил на листочки та розмовляємо з ними. Дітки, я вам бажаю гарного дня. Наше заняття закінчилося. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей, малята!